Правда про себе – фундамент християнського життя. Роздуми над Словом Божим на середу 21-го звичайного тижня, рік перший. Ісус промовив такими словами: Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечисті. Отак і ви. Назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства і беззаконня. Горе вам, книжники фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та оздоблюєте нагробники праведних і виговорюєте: якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крові пророчої. Ви таким чином самі признаєтесь, що ви сини тих, які пророків убивали. Доповнюйте й ви мірку батьків ваших. Мабуть, одне з найбільш різких порівнянь, яке вжив Ісус, це порівняння людини з побіленим гробом. Це слово не є приємним. Легко думати так про фарисеїв, але сказати про себе «так, я теж побілений гріб» – це важко. Здається, що Господь у цьому слові вказує на правильний фундамент нашого християнського життя – правду про нас самих. Святий Йоанн Золотоустий навчав: «Віднайди ключ до свого серця, бо тим самим ключем відмикаються брами Небесного Царства». Можливо, ці слова Ісуса натякають також на пророцтво Єзекиїла, в якому Господь обіцяє вивести з гробів свій народ. Здається, що для того, щоб це здійснилось, потрібно хоча б зізнатися самому собі, що я там знаходжусь, виявити місце і стан свого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.